Мої вітання усім, хто протягом наступних 20 хвилин буде разом з нами. Гостем нашої студії і моїм співрозмовником є кандидат у народні депутати України від партії «УДАР» по виборчому округу номер 192, кандидат медичних наук Олег Леонідович Купчик. Вітаю вас!
Дякую.
Моє перше питання звучить так. Пане Олеже, якщо ви пройдете до Верховної Ради, скажіть, будь ласка, що ж стане пріоритетом у вашій роботі?
Головною метою моєї роботи в парламенті стане відродження села. Я із села, там живуть мої батьки. Я відвідав десятки населених пунктів України. Ситуація всюди однакова. Село занепадає. Роботи нема, школи, дитячі садочки та клуби закриваються. Молодь тікає з села, шукаючи заробітку. У нас кожна влада – червона, помаранчева, синьо-біла, білосердечна – обіцяє селянам рай. А де він той рай? Коли щороку з карти України зникає 50-70 населених пунктів, коли у селах за межою бідності знаходиться 1/3 сімей, а середня зарплата селян нижча від загальноукраїнської в 2 рази. І ті, що довели село до такого стану, знову рвуться до парламенту, знову обіцяють. А чому ви не рятуєте село зараз, коли ви при владі? Це ж ви загнали його в глухий кут, це ж ви його гвалтуєте і обдираєте. Де ж? Це ж вам мало мільйонів, і ви заради своїх прибутків ідете на знищення селянства як такого. Дорогі мої виборці, не пустіть партію олігархів до влади. Не виграють вибори вони, виграєте ви. Я за пряму державну підтримку тих, хто вирощує хліб, вигодовує худобу, працює на селі. Ненормальною і неправильною політикою є те, коли за 1 літр молока селянинові сплачують набагато менше, ніж за літр мінеральної води в магазині. Ціна молока має бути не менше 3,50 гривнів за 1 літр. А селянинові, який здає державне молоко та худобу, повинен зараховуватися робочий стаж. Власником землі має бути селянин. Я проти продажу земель сільськогосподарського призначення. Я і партія «УДАР» будемо вносити у Верховну Раду законопроекти, які дадуть можливість селу встати з колін. Ми створимо всі умови, аби люди в селі мали достойний заробіток і пенсії. Село повинно розвиватись, бо не буде села, не буде України.
Скажіть, будь ласка, що ж ви думаєте з цього приводу?
Як не прикро, а ситуація з медициною щороку погіршується, особливо сільською.
А чинна влада вихваляється успішним проведенням медичної реформи. Я не можу підтримувати цю так звану реформу, мета якої повний розвал медицини та чергове пограбування українського народу. Що ж таке реформування медицини по-українськи? За приклад візьму Дунаєвецьку центральну районну лікарню. Тут реорганізація медичних закладів зводиться до закриття відділень, скорочення медперсоналу, зменшення кількості ліжкомісць та дільничих лікарень. Медичні послуги все більше віддаляються від людей, заради яких нібито була розпочата реформа. Не є таємницею, що ліки в нашій державі дорожчі, аніж аналогічні за кордоном у десятки разів. Це при тому, що 80% медикаментів хворі купують за свій рахунок. То тут, то там виникають дефіцити. На сьогодні, до прикладу, відсутня антирабічна сиворотка, яка призначається для профілактики сказу. Була ж вона у наявності навіть під час війни та у важкі післявоєнні роки. Я за гідну зарплату медичних працівників.
А яка ж ваша думка з приводу сімейної медицини?
Ця ідея є передчасною, бо не можна на короткострокових курсах підготувати кваліфікованого сімейного лікаря. Сімейного лікаря треба готувати у вищому медичному закладі. Для цього має бути розроблена відповідна програма, реорганізований навчальний процес у вишах і потрібен час не менше 10 років. Ось тоді і це буде дійсно якісна сімейна медицина. І найголовніше, медицина повинна бути безкоштовною. Це закладено Конституцією України, і ми примусимо чиновників виконувати конституційні норми.
Спасибі вам за гарну вичерпну відповідь. Олег Леонідович, наступне моє питання звучить так. А які ще головні проблеми ви бачите в Україні?
Про проблеми в усіх галузях нашого життя можна говорити довго. Партія регіонів накопичила їх багато. На першому місці корупція, а далі і робота житлово-комунального господарства, і дороги, і недолуга пенсійна реформа, і недосконале законодавство щодо місцевого самоврядування, і мовне питання, і ціни, і харківські угоди, і занепад культури та освіти. Та найстрашніше – зневіра народу і суспільна апатія. Всі ці проблеми будуть вирішуватись тепер оновленим парламентом, новими силами, патріотичнішими та професійнішими.
Ну, так би сказати, це в загальному, а якщо конкретно, що ж ви зробите для свого рідного краю, для подолян та своєї малої батьківщини, коли пройдете до Верховної Ради?
Почну з Дунаєвецького району. І не тому, що я тут проживаю, а тому, що проблема, яка тут існує, слід вирішувати негайно.
І тільки на найвищому рівні, бо місцеві очільники району та області хоч і били себе в груди і навіть обіцяли добровольно піти з посад, якщо не вирішать цього питання, давно махнули рукою і на проблему, і на людей, які страждають від небезпечних викидів місцевого заводу по виготовленню пінополістиренових плит. Війна дунаївчан за чисте повітря розпочалася в 2008 році. Акції протесту на місцях і в Києві, перекриття траси Хмельницький-Чернівці, голодування під стінами Верховної Ради, а завод працював. Спочатку без жодних дозволів, а тепер з усіма документами, окрім найголовнішого – дозволу на шкідливі викиди. Хтось добре кришував і кришує це підприємство, що ніякі суди, а їх було більше 10, не можуть завадити роботі виробництва. Листи і скарги, благання були у всіх найвищих інстанціях. Документи особисто в руки були передані спікеру Литвину, депутатам Ляшку та Оробець. Все марно. Завод смердить, люди хворіють.
Бачите, ви ж самі кажете, що хтось кришує дане питання. Найвищі державні мужі не змогли вирішити його. А чи ви зможете вирішити питання?
Так, для них це була чергова скарга, від якої можна легко відмахнутись. А для мене це крик душі, бо цим повітрям дихають мої земляки, я та мої діти. І я не хочу, щоб мої дунаївчани хворіли, щоб народжувались діти із тяжкими вадами дихальних шляхів, подібними, як у маленького дунаївчанина Костика. Разом з місцевою громадою ми по цеглині рознесемо цей завод.
Хімічне підприємство, як ми бачимо, це одна із найголовніших проблем Дунаєвець, а як у інших регіонах?
Проблем багато, і я обіцяю їх вирішувати. У курортному містечку Сатанів Городоцького району слід побудувати очисні споруди. У Ярмолинцях вирішити питання з водопостачання та модернізації очисних споруд. У Чемерівцях ліквідувати проблему з відсутністю аптек у селах та недостатністю сполучення між населеними пунктами. А ще у моїх планах реалізація німецько-чесько-українського проекту побудувати на території Дунаєвецького району екологічно чистого підприємства по переробці технічної кукурудзи на дизельне паливо. Це не мрія, це реальність. Є інвестор з Києва, якому для побудови такого підприємства потрібно лише землі і яма для жому.
Скажіть, будь ласка, яку ж користь матимуть від цього Дунаєвецький та навколишні райони?
Більше 50 робочих місць з досить високою заробітною платнею, ринок збуту для сільськогосподарських підприємств навколишніх районів, дохід в бюджет від податків, при переробці кукурудзи виділяється тепло, яке можна використовувати для опалення домівок. Відходи підприємства – це органічне добриво для полів.
То скажіть, будь ласка, Олег Леонідович, в чому ж проблема, чому ж досі підприємство не будується?
Бо діюча влада не дала добро. Минулого року я організував зустріч інвестора з головою Дунаєвецької райдержадміністрації. Обговорили питання, начебто домовились. Очільник району загорівся ідеєю і з невідомих причин згас. До цих пір від нього відповіді немає. Але якщо я стану депутатом, цей завод буде.
Ви вже були депутатом, щоправда, районної ради. Що ж ви зробили для своїх, як то кажуть, земляків тоді?
У депутата такого рівня можливостей не так і багато. Але якщо ти не байдужий до своєї землі, до своїх земляків, то місце для доброї справи знайдеться. До прикладу, напевно, важко знайти в Дунаївцях людину, яка хоч раз не брала воду із джерела під Дем'янковецьким мостом. Ця вода знана, має гарні смакові якості, але спускатися до неї було вкрай небезпечно. Отож, у 2008 році я почав оббивати пороги влади, просив допомогти облаштувати це місце. Все було марно, тодішня влада і слухати не хотіла. Тоді я зробив депутатський запит до райдержадміністрації, райради, надіслав відкритий лист у газету «Дунаєвецький вісник». Я вимагав виділити кошти з районного бюджету для облаштування підходу до джерела. Звертався до громадян. Мене підтримали священники всіх конфесій, пересічні дунаєвчани, от тоді і влада підключилась. Сьогодні там зручний спуск, є хрест з іконою, облаштована купальня. Це місце, де можна помолитись, посидіти на лавочці та скуштувати цілющої джерельної води. Ще одним відомим місцем для дунаївчан була, я підкреслюю слово «була», територія Дунаєвецького лісництва. Сюди приходили з дітьми, а весільні пари приїжджали фотографуватись на фоні вічнозелених ялин і туй, розлогої верби та рідкісних насаджень. Але комусь прийшло в голову зрубати цю красу. Без жодних дозволів під сокиру мало йти 114 дерев. Алея із 50 туй та красуня верба були знищені. Я став на захист зелених насаджень. Піднявши всі служби на ноги, я зміг зупинити цей вандалізм, врятувати хоча б 64 дерева. Я не міг бути байдужим, коли нищать красу моєї землі. Наша Дунаєвеччина славна талантами. Є у нас художні майстри, майстри декоративно-прикладного мистецтва, писанкарі тощо. Їхні роботи дунаївчани могли бачити на святкових ярмарках, стендах в бібліотеці, училищі, школах. А для великого загалу їх не було де виставляти. От в мене і виникла ідея створити музей мистецтв. Цю ідею ми впровадили в життя з депутатами моєї фракції. Тепер в Дунаєвецькому краєзнавчому музеї є постійно діюча виставкова зала, яку охоче відвідують наші земляки. А цієї весни, за моїм проханням та при сприянні фонду братів Кличків, троє хворих з вадами слуху отримали слухові апарати зарубіжного виробництва. А хлопчик із слуховими вадами із Січениць навчається в спортивному інтернаті, яким опікуються брати Клички. Працюючи в парламенті, у мене буде більше можливостей допомагати своїм виборцям.
І на перше місце у своїй роботі я поставлю інтереси людей.
Я вам дуже дякую за таке знайомство невеличке з вашим краєм, з вашою батьківщиною. Але все ж, на вашу думку, якими будуть ці вибори?
Вони будуть дуже складними, адже всюди, по всій території чиниться тиск на виборців з боку влади. Найбільше від тиску та цькувань страждають прихильники партії «УДАР». Чому? Бо прогнила влада відчула силу удару, зрозуміла, що за цією політичною силою йде народ, за нею майбутнє. За даними ударників, в багатьох школах під страхом звільняють з роботи, категорично забороняється бути членами комісії чи агітаторами удару. Залякування звучить з вуст директорів, проте й обов'язковою співпрацею педагогів з партії регіонів і участь в організованих нею акцій. Крім вчителів, під пресом знаходяться також лікарі, працівники культури, бюджетники, не кажучи вже про державних службовців.
Ви опозиціонер. Як вам з цим живеться?
Вважаю, що сьогодні не бути в опозиції до діючої влади аморально по відношенню України. Саме тому я знаходжусь в опозиції до цього корумпованого режиму. І мою кандидатуру до парламенту підтримують опозиційні сили. Таке рішення на своїх конференціях прийняв Конгрес українських націоналістів, конференція «Батьківщина», партія «Собор», Організація ветеранів Афганістану. Щоб зламати мене як опозиціонера, влада закрила міжрайонне лорвідділення, яким я завідував, не допустила мене до директорства в Кам'янець-Подільському медучилищі, хоча 2/3 членів колективу віддали свої голоси за мене, насилала різноманітні перевірки, вишукували компромат. Але від своїх принципів не відступився і ніколи не відступлюся.
Олег Леонідович, скажіть, будь ласка, яким принципом в житті ви керуєтесь?
Мої батьки вчили мене жити з вірою в Бога, з любов'ю до людей. Цим же принципом я керуюсь у житті та йдучи у парламент. З Божою допомогою та при підтримці народу ми змінимо життя в Україні на краще.
А на завершення ви можете звернутися до своїх земляків та до своїх виборців.
Дорогі земляки, шановні подоляни, одна з найкращих країн у світі – Україна. На цій землі живуть працьовиті, щирі та патріотичні люди. В українського народу довга та славна історія, багата культура, свої традиції. Природа наділила Україну щедрими родючими землями, багатими надрами, цілющими джерелами, густими лісами. То чому ж тоді так бідують українці? Чому над Україною чинять наругу? Де ми та горда нація, який зветься українським народом? Чому ми дозволяємо знущатися над собою? Ми ж є народ, силу якого не можна побороти. Ніхто Нам не збудують державу, якщо ми її самі не збудуємо. Ніхто нас не зробить нацією, якщо ми самі не схочемо нацією бути. Нашу націю нищили, нещадно катували, ділили між жадібними сусідами, а вона знову повставала до життя, народжувала нову еліту, знаходила сили до самоствердження. Хтось із мудреців сказав: три речі ніколи не повертаються назад: час, слова і можливості. Сьогодні настав час зупинити сповзання України в прірву безнадій, зневіри та безправ'я. У нас є можливості на виборах 28 жовтня обрати до Верховної Ради нарешті тих людей, хто в своїх діях надихатиметься на зображення на 100-доларовій купюрі, а любов'ю до свого народу і до неньки України. На виборчих дільницях ми повинні сказати своє слово – тверде та вагоме. Якщо ми хочемо залишити дітям Україну вільну, заможну, справедливу, ми повинні зламати ярмо страху і сказати авторитарному режиму «ні». Я не кличу вас на барикади, я закликаю кожного з вас говорити рідною мовою, захищати свої переконання та права. І головне, не похитнутися у своєму виборі, жити по правді, справедливості, як би це важко і ризиковано не було. Разом ми сила, разом ми зможемо робити багато для нашої України. І як сказав великий Кобзар, діла добрих обновляться, діла злих загинуть. Ми продовжимо справу тих, хто боровся за Україну, хто гинув за рідну землю, за її волю у повстаннях, в'язницях і депортаціях, у Сибіру, на Колимі та Соловках. Тоді ця боротьба була окровлена кров'ю. Сьогодні це повинна бути боротьба ідей, світогляду, боротьба добра зі злом. Правда за нами. Сьогодні виборців купують за гречку, олію, цукор, локшину, за вікна в школі, за неякісно відремонтовану дорогу до села, за холодильник у ФАПі чи дитячому садку, за ремонт у клубі, за передплату на районку. Вас купують за ваші ж гроші, бо те, що є у олігархів, вкрадено або у держави, або у народу. Дають – беріть, бо це ваше. Але там у кабінці, на виборчій дільниці проголосуйте серцем, не за товстий гаманець, не за владу партії регіонів та її сателітів, та за технічних кандидатів, не за тих, хто обіцяє золоті гори, а за тих, хто зробить нашу Україну процвітаючою та демократичнішою, за тих, хто наведе лад в різних сферах нашого життя – духовній, соціальній, економічній. Такою силою є партія «УДАР», Український демократичний альянс за реформи Віталія Кличка, до якої я маю честь належати.
Я йду в депутати від партії «УДАР» Віталія Кличка по 192-му виборчому округу, до якого входять Ярмолинецький, Дунаєвецький, Чемеровецький та Городоцький райони. Я підтримую програму та ідеологію партії. Я йду в парламент, аби спільно з однодумцями виконати обіцянки дані політичної сили, до якої я належу. Досить мріяти та обіцяти, пора діяти, завдаючи удар по прогнилій системі. Народ потребує змін, і ці зміни дуже близько. Кожен з нас добре розуміє, що острівець особистого щастя не можна побудувати в океані нещастя. Боротьба безкровна, наполеглива і впевнена результативна тільки починається. Єднаймося, братаймося і будьмо. Тримаймося родинного стебла, забудьмо чвари і себе не гудьмо. Доволі нас упало із сідла. Не даймося зустрітися з ганьбою, не даймося піддатися брехні, і доки, дорогі мої земляки, будемо самі собою, додоки будемо на білому переможному коні. Вірю, знаю, можемо. Разом з Віталієм Кличком ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Я вам дякую за нашу розмову, Олег Леонідович, і нагадую нашим телеглядачам, що гостем нашої студії був кандидат у народні депутати партії «УДАР» по одномандатному виборчому округу номер 192 Олег Леонідович Купчик.
Дякую.
До зустрічі!